Моєю знайомою Танею.
Сьогодні відео розпочала Оксана, моя подружка.
Слава Богу.
Дивіться, яка гарна.
Нарешті.
Да, гарненька.
Я дослужилася до такого великого звання.
Да. О, <laughs> Ідемо разом у наш парк.
почесно.
Тут у нас сьогодні виставка. Але, мабуть, ми пізно вже вийшли, бо нічого ніде немає. Але нічого. Ми знаємо, як погуляти. Правда? Ми не самі, ще одна з нами йде. Всі йдемо на виставку. О, там концерти в парку нашому. Зараз прийдемо ближче, покажемо. Виставку нам організовує наш міський депутат Любов Івасюк. Йдемо, зараз побачимо, покажу вам ближче. Ми вже прийшли, ось кухня є. Покажемо виставку, що тут є у нас. Лотерейки. О, цукерку виграю, да? Ага, зараз все. Ось такі товари у нас. Можна на виставці побачити. Ой, які гарні картини. Це робота дітей, напевно. Гарні. Гарні картини у нас тут, бачите? Ще є концерт. Зараз спробуємо зіграти в гру. Зараз буду в лотерейку приймати участь. Тут гарний дуже концерт організовують.
Бачучи, чуючи, аналізуючи крізь століття й віки, ти пішов на мене війною, і хто тепер ти? Втомилися плечі, важкий тягар нести, але ми українці, і хто як не ми? Бійниці відкриті, прапори догори. Стоять козаки в сторожі, не пускають війни. Бійниці відкриті, прапори догори. Стоять козаки в сторожі і не пустять війни.
Ось на Такому ми гарному концерті сьогодні ще й побачимо. Дівчатки, за перемогу. Отак.
Ні, не надо духати там, та нічого.
Сьогодні такий гарний день. Вирішили зайти з подружками на каву в Амстердам.
Може, в тебе ковід, що ти не чув?
Так давно вже тут не були. От подивіться, як гарно.
Мене три рази.
Бачите?
Хороші. Що це?
У нас в Бердичеві Амстердам.
Я люблю, це
Зараз нас принесуть нам каву, лате.
Приятний запах такий. Це вже останнє.
Ой, посидимо, погріємося. На вулиці холодно, мороз.
Дуже.
Ось таке нам смачненьке лате принесли. Тьоті Маріні принесли американо. Яка гарна кружечка.